Вітаю, друзі! Приїхали нові камінці, як і обіцяв, я їх протестував, щоб розуміти, що до чого. Поїхали зразу, пройдемося по цінах, щоб ніхто нічого не чекав довго, а потім я розкажу, що як працює. Charnley Forest 2000, 1900 і 1700 гривень. Цей трошки коротший. Значить, Llyn Idwal и, цей 1400, навіть не так, ці 1400, цей 1350, він трошки-трошки тонший. Да. Значить, тут виходить, це теж Llyn Idwal 1400, 1500 і 1600 гривень, це більш тонкий. Значить, Washita оці 1550 гривень, інші всі по 1500 гривень і 1200 гривень arkansas Soft, Нортоневський старий твердий. Значить, по 500 гривень отакі от осілочки, Індія і Карборундум. Далі виходить 1200 гривень Далмори Blue і Hindostan. Цей твердіший, цей м'якіший, то вже трошки потім. Значить, по скрипалям. Получається, що оці скрипалі, отак от, давайте, буде по 600 гривень. Це хамон і це ханзан тонкий сірий. Оці камені 500 гривень, це молочний, напівкрапчатий, це виходить сніжний, і це виходить теракота. Оці теракоти по 450 гривень, ханзан притир сірий, скрипаль, мікрокварцит 300 гривень. І виходить по 400 гривень Індія, медіум і файн. Далі, виходить, є Llyn Idwal 1600 гривень. Є 1400, ой, ця 1100 гривень Індія медіум. Гарний зразочок. Ця топова Індія Медіум, вона 1400 гривень. Получається отакий величезний Charnley Forest. Він 3600 гривень. Ну і є слурики скрипалів. Не поклав я їх тут. Давайте тепер швидко пройдуся, поясню, що як працює. Хто в групі «Гостра школа» знаходиться, той бачив, я викладав, показував роботу і Llyn Idwal ів, і Чарлі Форестів, і Washita нової Класна робота. От, будь ласка, я гострив оцього ножа. Ну, я його тестував скоріше. Оце в нього зараз різ після Чарлі Фореста. Тобто по таким сталям, типу як D2, ці, що Washita, що Llyn Idwal, що Charnley Forest працюють просто на відмінно. Розкрили структуру самої сталі. Значить, тепер давайте я швиденько просто покажу, бо Вашиту завжди просять, яка де. Цим зразочком я якраз і працював, багатенько масла навів. Щоб було розуміння, ніж тупий, як бревно. Гострити ми, зрозуміло, не будемо. Я просто швидко покажу, що таке Washita, особливо для нержавійок таких от простих сталей. Вона просто з'їдає, зараз сформую хоч якийсь підвод з'явиться, хоч якийсь різ. Ну, я вже відчуваю, що крайка стала більш рівною. Ну, образно. Вистачить, щоб з'явився хоч якийсь різ у ножа. Абсолютно тупого ножа. Він прям тупий-тупий, щоб ви зрозуміли. Все, гострити не буду. Але ніж майже став різати. Так. Давайте лінк. Давайте оце я візьму. Вони грубо доведені. Тобто попрацюєте, вони стануть м'якше працювати. Суспензію на них навести взагалі. Ну, бачите, як швидко працює. Тобто він моментально знімає прям і різ зразу став вже шовковистий. Все, два камушка там нормально, коли попрацювати, то не на скору руку.
І отакі от чарліки. Тоже грубо доведений. Це тонкий чарлік, але подивіться, яка швидка в нього робота. З суспензією взагалі шикарно матує. Коротше, чарліки класні. Це він м'який, бачите, він протирається. Я там показував його суспензію. Ну, можна суспензію там швидко навести. І все. І ніж ріже. І цього достатньо. А потім вже на нормальних сталях попрацювати з власною суспензією і більше нічого не треба. Так що, що Washita, що Llyn Idwal, оці, до речі, Llyn Idwal, оце топовий тонкий Llyn Idwal, щоб ви розуміли, він заміняє Charnley Forest на раз-два, просто щоб багато недооцінюють лінедвалів. А ці, я б сказав би, що вони навіть однорідніші в деякі моменти, чим Charnley Forest. Робота в них трошки різна. Хто розуміє, що таке Charnley Forest і що таке Llyn Idwal. Все. От, задирок зразу натягнув, але різ став дуже такий тонкий. От з цими лінедвалами їх з байкалітом порівнюють. От в кого немає байкаліту, оці лінедвали я просто раджу. Вони тверденькі, вони так завальцьовують поверхню, що після них не буде різати жодний натурал. Але подивіться, який просто прорізний прорізний стає. Клас. Подобаються мені такі зразки. Коротше, і цей, виходить, лінедвал дуже ексклюзивний, дуже рідко трапляються отакі. Давайте я зараз все ж таки швиденько візьму. Швиденько все ж таки покажу, як що Charnley Forest віддає суспензію, що Idwal. Ну, це ж пісня. Такою суспензією працювати, воно матує за 3 секунди. Так що унікальні зразки. Просто на 5 балів. Idwal цей також буде давати суспензію. Тому що ні, на натурі працював, ну неважливо.
Ну, цей менше. Цей твердіший, да. Це зі слурика суспензія. Так що оці тверді, оці будуть доводочні, але вони таку крайку видають, ви ж бачили, різ класний. Washita ця, виходить, тверда. Дуже класний, твердий такий піщаний зразок, гризе швидко. На D2 воно вскрив структуру, після неї вже можна було залишати. Різ агресивний, терпкий. Ну, я просто ради теста пішов вище. Ну і кому треба тонший різ, але ще раз покажу різницю його з головою для всіх задач. Він все одно залишається хрустким. Тобто ніж, боюся порізатись, бо на камеру не видно. Тобто ті, хто кажуть, що різ тонкий не треба, є задачі, там, де волокно різати, там треба грубіший різ. Але тонкий різ на нормальних сталях, він тримається. І виходить, що підправити потім, отакі камені, вони для правки. От підтупиться цей різ, можна декілька разів провести по тонкому, або по чарліку, або по цьому. Ну, хочете трошки грубіше, задасте і таким каменем різ. Треба ще грубіше, пройдіться вашитою, і буде все супер. І от виходить, що вашити теж не тут представлені. Це тверда, це також тверда, це напівтверда, це м'які вашити, ну і це твердий arkansas, але він теж швидко працює, як і Washita, просто перестав називатися. Значить, якщо Washita не влаштовує, то є різ Hindostan. Hindostan, він як тисячник працює, це піщаник, це взагалі три піщаники. Ці працюють як 2-4 тисячі, в залежності від зразка. Це Dalmar Blue, теж віддають спокійно суспензію. Класно працюють, не буду вже зараз показувати, в попередніх відео показував. Різ шикарний. Значить, по скрипалях. Оце два тонких скрипаля, це дуже тонкий такий склоподібний. Зараз я спробую показати. Тобто він дуже-дуже тонко, так бачите? Тобто підправити краєчку на місце поставити або з суспензією сторонньою попрацювати. Дуже класний однорідний зразочок. І після нього, от буквально пара рухів для отаких от середніх і м'яких сталей, отакі тверді камені просто незамінні. Вони працюють, ну, і як ханзан, і як мусат образно для правки. Це також, цей камінь також твердий.
Це хамончик. В нього різна структура, і він прикольний агресивний різ залишає. Тонкий. Але чуєте, як хруст зразу з'явився? Тобто він своє нарізає. А цей ніж буквально тільки що ще нарізав. Далі, молочний і напівкрапчатий, вони не потребують пояснення. Це для тих, хто не знає, а вже ж скажу, що це глинозем, це природній оксид алюмінія. Вкраплення ми зараз виясняємо, чи сірка, чи слюда, там, якщо будуть з лабораторії дані, то, ну, буде цікаво, але воно працює на 5 балів. Оцей трошки твердіший, сніжний, його використовують для такого або мікропідводу, або скрити структуру. Тобто, от я б його порівняв би з оцим би Llyn Idwal ом. Плюс-мінус однакові дає результати, хоча ну, різна структура. Оцей, виходить, що теракота, теж глинозем, активний дуже, крупний, з піщаником. Він працює як Hindostan. Десь 1000 гріт, образно, я б йому по джису дав. Я викладав мікроскопію, вона в них приблизно однакова. Мені більше різ по стійкості сподобався саме після теракоти. Недорогий, класний замінник Hindostan, мені дуже подобається. Так що це те ж саме, тільки трошки кольором відрізняється. Кожний зразок, понятно, ці трошки тоньше, ці там посередині, цей грубіше, здається, ну плюс-мінус там 1000-1200, тобто в цьому районі працює. Притир, понятно, це просто наводити на ньому суспензію, він дуже тонкий. Для правки, чисто на місце поставити крайку, теж годиться. Ну, Індію представляти не треба. Медіум 55 мікрон, це 30 там мікрон плюс-мінус Індія Fine. Для простих сталей вона шикарна. Незамінна, я б сказав би. Получається, що, ну, Індії Медіум я також рекламувати не буду. Все там з ними норм. Це класні нортоновські топові Індії. Працюють дуже швидко, показувати не буду, не хочу потім їх відмивати. Просили показати, як працює Llyn Idwal. Покажу. Давайте. Тобто він твердий. Суспензія, да, слурік іде на суспензію. Витираю з нього суспензію, щоб він не працював. Тобто це взагалі склоподібний. Це твердіше навіть за ті двали, що однорідні. Звук.
Да, це правочний 100%. Це, да. На ньому можна і бритву доводити. Ну і чарлік. Так, давайте я попробую. Давайте я ідвалом. Да, ідвал з'їдається. М'який чарлік. Давайте я ідвалом. Ну, цей чарлік виділяє суспензію. Суспензію виділяє. Тобто він плюс-мінус з цим чарліком однаковий. Ну, я по структурі дивився, вони дуже схожі зі снігом. О. Да, він теж тоненький. Да, склоподібний. Ну і відгук, як від класного чарліка. Такий тянучий. Коротше, хто розуміє, як чарліки відбирати, ну, в плані не серед чарліків, а між ідвалом. У, та, цей агресивний. Да, цей. Це ж, ну, бачите, він зелений. Тобто тонкі чарліки, вони швиденько натягують задирок. Тобто тиск тут, ну, не треба докладати тиску. Тут мінімальна-мінімальна робота буде. Ну і сталь вуглецева повинна бути. Ця нержавійка не для такого, да. Так що, отак от, якщо згадаю, то давайте ще раз пробіжимося, там наперед смотаєте, я ще раз скажу, що ці 2000, 1900, 1700, це то, що я пам'ятаю. Ці, виходить, 1000, здається, 400, це 1350, здається. Тут 1400, 1500, 1600 зразочки. Ці, виходить, 1550 хардова Washita, ця також тверда, але ці всі по 500. Вашити зараз дорожчають з кожним днем, камені на eBay просто піднімаються. На жаль, ну, цей 1200 гривень. Ці, виходить, по 1200 Hindostan і Dalmar Blue. Оці Ні, оці, по-моєму, 1600 гривень. Ой, фу, 600 гривень, оці по 500 гривень, оці 450, 300, 400 Індії, цей 1600, 3600 Чарлік, 1400 і 1100 гривень Індії медіум, ну і по 500 гривень ці маленькі. Ну, якось так. Там вже конкретно пишіть, я зараз постараюся в відео вкласти відео і мікроскопію, фотки по чарлікам і двалам і Washita, щоб було розуміння. А так, звертайтесь, всім мирного неба, добра, щастя, на зв'язочку, друзі. Всім пока. Це швидкий тест ножа CJRB, сталь D2. Пройшовся, ну, коротше, заводський підвод був дуже-дуже покоцаний. Сколи я там фотку робив. Пройшовся 50 на 40 МФФ ельбором. І тепер швиденько пару хвилин попрацював вашитою, яка зразу крайку майже зробила нормальною. Ну і підвод почала матувати, тобто посидіти, повихаджувати, і буде все супер. Але ми на цьому не зупинимось. Підемо далі. Це ніж тестовий, так що можна бавитися далі камінцями. З цього боку я менше працював. Ну, суть зрозуміла. Це Llyn Idwal. Попрацював на маслі. Спокійно він структуру скриває, якщо буде видно. Оце конгломерати карбідів проявлені. А це Charnley Forest. Ось таку структуру.